І всім привіт! З вами я. Сьогодні будемо грати в Minecraft, але я не можу доторкатися до глибоко сланцю. Це буде трошечки легко і трошечки складно через те, що як я маю добувати діаманти, бо це наше цільне відео. Е, але якщо я або доторкнусь до г- глибоко сланцю, або е, помру, е, я не пройду цей челендж. Тож, давайте не буду вас томити, і коли світ загрузиться, тоді включу запис. І оп, я заспавнився, давайте зразу здобудемо дерево. Базовий набір Майнкрафтера. Давайте, якщо це відео набере десь приблизно сімсот переглядів, то я зніму в цьому ж самому світі, як я щось, наприклад, будую, і це все в режимі виживання. Я ніколи в креативі не роблю. Ні, це правда. У мене немає ні одного світу по креативу. Оп. Ну, коротше, давайте, коли знайду діаманти, тоді включу відео. Ай, блін, зомбік, задовбав ти мене. Дай. А, то я на діориті, слава Богу. Та йди в жопу. Капець, я знайшов алмази. А ці довбані зомбі мене забили. Господі. Я їх знайшов, я думаю, ви бачили. О, господи, блін, як вони мене задовбали, ці зомбі. Ну що ж, підписуйтесь, якщо вам мене жалко, або просто підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. А, і до речі, якщо ви е, х- е, хочете дізнатись, яка буде наступна ідея для ролика, то м, наступне відео якраз буде про нього. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.